Привіт, мої хороші! Я Олександр, парапсихолог, і сьогодні дивимося на таро розкладі на близнюків. Що чекає близнюків на березень місяць? Що чекає близнюків на березень місяць? Карта один, карта два, карта три і карта чотири. Це вже яка, який знак, в якого випадають ці дві карти. Смерть і оновлення. В когось це на фінанси випадає, в когось на стосунки, в когось на перший розклад. Ну, але ви вже, напевно, треті, а це тільки шостий, в якого випадають оновлення і закінчення. Це говорить за те, що в березні місяці у вас будуть кардинальні якісь зміни. Розходитися, сходитися, міняйте роботу, з'являються нові ідеї на життя. От, в вашому, скажімо, в вашій голові стаються нові бачення життя. Це дуже хороший знак, і це, так, бачення на перспективи. З'являються ваші результати якісь, які ви довгий час робите. Починаються бути от ті перспективи, на які ви надіялися. Тому я так бажаю, що вам так і в березні було. І далі дивимося на фінанси і роботу. Близнюки, фінанси і робота. Близнюки, фінанси і робота. Березень місяць. Працюйте або на себе, або піднімайтеся в статусі. Це говорить, що ця карта говорить за те, що вам пора працювати або на себе, або піднімати оплату собі, або піднімати в статусі. Ви задержалися в розвитку по ступеньках, по східцях. Тому <clears throat> ця карта якраз на роботу фінансів говорить, що краще працювати на себе. Це карта про роботу на себе. Так, і тоді тільки збільшиться фінансовий потік. Чим буде більше проєктів на себе, про себе, тим буде більше пропозицій фінансових. Місяць дуже хороший у фінансовому плані. У вас може збільшитися прибуток.
Збільшаться гроші, які ви заробляєте. І четверта. Так. Дивіться, які хороші карти на фінансову роботу. У вас збільшиться прибуток, ви починаєте працювати на себе, у вас з'являються нові проекти, у вас все виходить. І рекомендація говорить за те, що ритм має бути прям конячий. От прямо такий, що, що ви як потяг, як завелися, так і почали робити. Тільки так ви можете досягти якогось результату. Бажаю вам, щоб так і було. І тепер дивимося на стосунки і кохання. Стосунки і кохання, березень місяць, близнюки. Стосунки і кохання, березень місяць, близнюки. Дивіться, це у нас старший єрофант. Це може бути пропозиція руки і серця. Це може бути, що ви нарешті вирішили, сказати, підняти ваш статус в стосунках. Тому це підняття статусу на кращий, вищий рівень. Ой. Кожна тут буде по-різному програватися, бо в нас ще є е, жриця і імператор. В когось програється, так як я кажу, що буде пропозиція руки і серця, від якої ви не можете відмовитися, але ви її навіть не чекали. В когось це от вирішення з'єднатися, в когось зустріч людини, з якою ви хочете провести все життя. От в кожного буде по-різному. Тому тут а, більше про підняття рівня, там ви зустрічалися, починаєте жити, ви жили разом, розписка. Якщо ви не маєте нікого і ні з ким не зустрічаєтеся, говорить за те, що в цьому місці є велика вирогідність зустріти своє кохання. От кохання прям серйозне таке. А от може бути, якщо ви ні, нікого не маєте, ця людина може бути ще в шлюбі по цих картах. Тому будьте обережні і перепитуйтеся точно, щоб потім не було неприємностей. І рекомендацію, яку я хочу витягнути, близнюки, слідкуйте за своїм духовним станом. Це саме важливе, що у вас є. Ваш духовний стан. Все, всім всього найкращого. Для індивідуальної консультації пишіть в Instagram. Я бажаю, щоб все збулося, щоб ви прислухались до моїх рекомендацій. І все буде. Па-па!